Вітаю, це Новини лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні ми говоримо про звільнення Херсонщини. У нас на зв'язку Олександр Мусієнко, військовий експерт. Пане Олександре, вас вітаю.
Вітаю вас.
Я вас вітаю з тим також, що у нас звільнена Херсонщина майже на сто відсотків. Залишилося звільнити лише, як ми розуміємо, один із берегів. Але давайте все по порядку. Спочатку цю інформацію повідомило ГУР, так, Головне управління розвідки. Зараз ми маємо інформацію вже з Генштабу, частково, так, з Міністерства оборони, якщо бути е, точнішими. Скажіть, будь ласка, яка у вас є остання інформація і чому перші особи держави досі не висловилися з цього приводу, якщо все ж таки ви вважаєте, що вони мали дати вже якусь реакцію?
Я думаю, що е, буде звернення чергове президента, традиційне вечірнє, і там буде додаткова інформація. Мені здається, що просто чекають безпосередньо вже, скажімо, ось звернення. Крім того, є ряд питань, які зараз ще вирішуються, пов'язані зі так званими стабілізаційними заходами. Тобто те, що фактично Збройні сили України знаходяться в самому місті Херсон, і фактично всі передмістя і, скажімо, вся правобережна частина Херсонщини, вона під контролем уже українських сил оборони, це досить важливо, але завжди під час деокупації території відбувається ще певний ряд заходів, пов'язаний з так званим проведенням зачистки, з виявленням можливих потенційних диверсійних груп ворога, там солдатів, які втекли з російської армії, там перевдягались цивільні, десь поховались, потім іде розмінування і так далі, цілий комплекс речей. Але те, що факт залишається фактом, що українські війська в Херсоні і контролюють все правобережжя Херсонщини, це вже достеменний факт. І з цим я вітаю усіх, тому що це досить важлива знаменна подія, і це чергова переможна битва українських військ після Київського напрямку, Чернігівського, після того, як, знаємо, звільнили острів Зміїний і деокупували Харківщину, частину Донеччини, зараз Херсонщина. Я вважаю, що це досить важлива для нас перемога в цій війні. Це ще не перемога в війні, але перемога у важливій битві.
Угу. Ми правильно розуміємо, всі адміністративні будівлі, вони якраз знаходяться на правому березі, тому що є відео з площі центральної міста, де вже майоріє український стяг, і є українці, херсонці виходять і вітають Збройні сили. Тобто ем, ліва частина, лівобережна, там переважно спальні, спальні райони, і там немає ніяких таких основних будівель, якщо говорити про адміністрацію міста.
Саме так, всі будівлі центральні, як то обладміністрація, чи муніци-, органи муніципальної влади, чи управління національної поліції, да, в області, вони знаходяться саме там, тобто в переважній більшості всі органи державної влади. Ну і, звичайно, практично в ці моменти туди будуть заїжджати відповідно з українського боку представники як військового командування, так і поліції, яка вже там знаходиться, Служби безпеки, обласної державної, точніше військової адміністрації обласної і так далі. Тобто буде здійснюватися фактично все для того, аби повернулися в ці будівлі ті, кому вони по праву належать.
Угу. А, які наступні кроки? От ви сказали, що а, зараз буде проходити певне мінування, так? Ну, це да, мін, розмінування, перепрошую, розмінування цих територій через те, що ми розуміємо, що рашисти багато пасток закладають, так? Які ще дії Збройні Сили України проводять на цих територіях з деокупації?
Ну, крім розмінування, працює поліція, працює Національна гвардія, Служба безпеки. Працюють, будуть працювати слідчі органи для того, щоб виявляти, по-перше, ще можливі групи, які залишилися. Бо були випадки, коли, ви знаєте, ще після деокупації деяких місць на Київщині, наприклад, чи на Харківщині знаходили деяких так званих заблукавших російських військових, які не обов'язково були в формі. Тобто цих потрібно виявити, це раз. По-друге, має провестися досить серйозна робота по виявленню колаборантів і е, зрадників, так, які могли залишитися, які не втекли. Тобто тих, хто під час окупації свідомо е, е, працював з ворогом, свідомо допомагав окупаційній владі. За це, це кримінально каране діяння в Україні, за це встановлена кримінальна відповідальність. Тобто такі люди. Ну і наступний важливий етап – це фіксування воєнних злочинів і злочинів проти людяності, які вчинялися і могли вчинятися російськими військами під час їх перебування в Херсоні і на правобережжі Херсонщини. Ось ці, в принципі, всі заходи – це з військової точки зору, з військово-безпекової, плюс розмінування. Решта заходів – це гуманітарний характер, гуманітарний блок, пов'язаний з електропостачанням, водою, там іншими питаннями, гуманітарною допомогою і таке інше.
А вже з'явилася інформація про те, що в Бериславському районі Херсонщині знаходять рештки цивільних вбитих людей з ознаками тілесних ушкоджень. А чи не буде там схожа історія, яку ми отримали після деокупації Ірпіня, Ізюма, Бучі? Чи не знайдемо ми там ось такі прикрі історії і масові поховання у українців?
На превеликий жаль, треба сказати, що це тенденція після того, як деокупуються українські міста, які чи села, які перебували в окупації, чи на Київщині, чи на Чернігівщині ми бачили, на Сумщині, на Харківщині, от нещодавно масові поховання в районі Ізюму. Ми бачимо, всюди виявляють от якраз масові поховання із закатованими українцями. Фактично, ну, ми бачимо, що жоден окупований район не обійшовся без цього. На жаль, це жорстоке агресивне поводження з мирними громадянами з боку російських військових, воно простежується і спостерігається, на яких б теренах би вони не були. Я вже, ну, скажімо так, це якщо не згадувати про ось ці масові поховання, які навіть видно з супутників, наприклад, у випадку Маріуполя, так, де виникли цілі, фактично під Маріуполем цілі величезні місця для поховань. І це все наслідки ось цієї агресії російської, наслідки поведінки проти цивільних громадян, наслідки того, як вони поводяться і вчиняють фактично ці військові злочини.
Угу. Ще чи не готують неприємні такі сюрпризи для українських збройних сил і для українських громадян рашисти, оскільки при відступі вони часто а, намагаються помститися ракетними обстрілами мирних міст? Чи не будуть знов такі ракетні обстріли ось цього лівого на правий берег?
Ну, ракетні обстріли, загрози є для всієї України. Тут питання в тому, що все важче росіянам збирати необхідну кількість ракет для масованих обстрілів. У них є досить серйозні технологічні проблеми з цим. Вони видихаються, виснажуються, як би там не було, і тенденції в цьому напрямку помітні. Тому ризики, ну але поки в них є ще ці ракети, ризики ракетних атак і ракетного терору, вони є для всієї України. На жаль, це треба констатувати. Що стосується безпосередньо Херсону чи правобережної частини Херсонщини, ну, я думаю, що е, ніхто не дасть їм там створити, як вони хотіли, Алеппо чи ще щось. Підійде українська артилерія, вона вже на підході, і системи «Хаймарс», і е, системи ствольної артилерії з високоточними снарядами «Екскалібур», які будуть подавлювати е, вогневі точки противника артилерійські на лівому березі і не давати можливості з реактивної артилерії чи ствольної масово обстрілювати Херсон чи довколишні населені пункти. Але ми розуміємо, що ризики такі присутні, що як тільки буде з'являтися нагода і можливість, російські війська будуть намагатися обстрілювати і Херсон, і довколишні населені пункти. На жаль, це але їм будуть протидіяти, безумовно.
Угу. Які ще наступні проблемні дія- ділянки, які найближчим часом зможуть звільнити Збройні Сили України? Можливо, це там Запорізький напрямок, Бахмут.
Я думаю, що, скажімо, у зв'язку з тим, що зараз певна частина військ, яка була задіяна в проведенні контрнаступальної операції на правобережжі Херсонщини, вона може бути, в принципі, задіяна в інших напрямках, то вже на розсуд військового командування будуть прийматися рішення або посилити десь оборону завдяки цим військам, наприклад, на Бахмутському чи Авдіївському напрямках, або готувати нове продовження контрнаступальних дій. Ну, я здогадуюсь, де це може бути і де б це було логічно робити. Я просто не хочу говорити, але я щиро вірю і сподіваюся, що ми найближчим часом ще до зими побачимо звільнені території і доволі такі неприємні сюрпризи для російських військ і приємні для нас.
Лівий берег. Як швидко можна звільнити? Я про лівий берег Херсонщини.
Ну, це все залежить від того, лівобережна частина Херсонщини, це дорівнює звільненню Запорізького напрямку. Від того, як будуть успіхи і просування на Запорізькому напрямку, в деокупації Мелітополя, в першу чергу, який є важливим форпостом для російських військ там на а, окупованих теренах півдня, буде залежати подальша деокупація лівобережної частини Херсонщини. Але я думаю, що не так довго, як комусь це уявляється.
Точніше, скажіть, будь ласка, не так довго. Ми побачимо вже перші результати там до зими, до перших холодів, до Нового року.
Я думаю, я думаю, що деокуповані території ми ще точно до зими побачимо і до кінця цього року так само. В тому числі, можливо, і це буде стосуватися і території півдня. Тобто, зрозуміло, що зараз, скажімо так, збавляти якийсь рух і активність, коли українським військам вдається, я думаю, що ніхто не буде.
Угу. Ще сьогодні з'явилася інформація про те, що на кордоні з Білоруссю будують бетонні стіни, тобто укріплюють північний напрямок. А, чи все ж таки ймовірний напад з цієї сторони? Адже напередодні все ж таки була інформація, що рашисти якоби планують так піти на Рівненську, Волинську області, оскільки там також є атомні, Рівненська атомна електростанція, і вона також їх цікавить, так? Чи це ймовірно?
Ну, Рівненська область взагалі була, скажімо так, одна із перших, яка почала досить потужно укріпляти свої позиції на кордоні. На сьогодні взагалі на україно-білоруському кордоні вжито цілий ряд заходів для зведення фортифікаційних споруд, мінування доріг, встановлення загороджень і багатьох інших сил і засобів, які б перешкоджали ворогові чинити задумане. Плюс добре, що ось ця стіна почала будуватися, тому що це теж спосіб протидіяти. Можливо, не всьому, не літакам, там, не артилерії чи ракетам, але принаймні якомусь сухопутному складу військ так точно. Що стосується, чи можуть вони? На сьогодні великої кількості військ, яка ударне угруповання на території Білорусі, яка могла б здійснити якісь а, дії а, вдалі для них, її явно недостатньо. А, те, що вони маневрують на кордоні з Волинню і в районі Бресту, російсько-білоруські війська, провокуючи як Україну, так і Польщу, і намагаючись продемонструвати готовність до наступу на Волинь, ну, я скажу так, нехай спробують. Я думаю, що це будуть абсолютно невдалі спроби. Крім того, ось ті наміри, які вони демонструють безпосередньо на кордоні не тільки з Україною, а й з Польщею, це носить ще й провокативний характер по відношенню до Польщі. Якщо е, якийсь снаряд е, або якась зброя російська потрапить чи куля на територію Польщі, то ми ж прекрасно розуміємо, що поляки так само можуть включитися в тій чи іншій мірі і допомогти Україні в стримуванні цієї агресії там. Тому перший момент. Ми робимо все для того, аби захистити і Волинь, і Рівненщину. Це, це досить помітно, там багато вживається. Друге, я не думаю, що якісь вдалі плани вдасться там Росії реалізувати з того напрямку. Третє, ну, скажімо так, це може дати ще конфронтацію безпосередньо Білорусі з Польщею, яка може вживати певні дії. Оце, що зараз на білоруському напрямку.
Ще одне питання, я не спитала вас по Херсонщині. Ось оперативне командування «Південь», вони ем, поки що е, дають таке повідомлення, що вони не радять херсонцям повертатися, жителям Херсону, е, поки що, поки що повертатися до своїх домівок через мінування, е, заміновані будинки, так, через можливі обстріли. Який час має прийти, щоб можна вже дозволити цивільним е, мешканцям е, сіл, цивільним е, жителям повернутися до своїх домівок?
Це залежить від повідомлень відповідальних органів державної влади. Відомо, що для того, аби повертатися, має відбутися ряд речей, в першу чергу пов'язаних з безпекою. Тобто так звані заходи з зачистки, виявлення всіх можливих залишків російських військ чи потенційних диверсійних груп. Друге – це провести розмінування. І третє – це відповідна ситуація гуманітарна, тому що, як відомо, в деяких населених пунктах немає електрики, вона там просто перервана, немає мобільного зв'язку нормального, немає забезпечення і так далі. Коли це все вирішується, йдуть повідомлення одразу органів державної влади, і тоді можна так.
Угу. Часові рамки – це місяць, тиждень, два? Чи це все залежить від ситуації, від регіону?
Це залежить від конкретної ситуації а, в кожному місті. Розумієте, у нас все ж таки свобода пересування, ніхто не може громадянам повертатись додому, тим більше вони дуже хочуть, і ми це розуміємо.
Так, це порада.
Але все ж таки, щонайменше від, від кількох днів, від кількох днів, скажімо, якщо не більше, варто все ж таки почекати і утриматися поки що.
Я ще останнє питання хочу вас запитати про ракетні обстріли, адже е, ми бачили, вже можна сказати, постійні ракетні обстріли міст українських, так, щопонеділка, щовівторка е, ми чули повітряну тривогу в Києві. Е, зараз порідшали такі е, випадки, так, і рідше. Навіщо ось вони так граються підло, так, але при тому обстріляли Маріуполь, там сьогодні е, майже десять загиблих людей, так? Е, Навіщо ось вони так чинять? Ми розуміємо, що підлості взагалі рашистів немає е, межі, так, але ми ж розуміємо, що вони психологічно е, людей виводять із рівноваги, так, коли е, людина чекає цю повітряну тривогу, її немає, потім вона є, е, вони звикають і не виходять від в укриття, і таким чином вони ось е, впливають і на фізичний, і на емоційний, і на психологічний стан українців.
Справа в тому, що Росія змінила дещо тактику. Якщо раніше обстріли могли бути частіші з меншою кількістю ракет, зараз вони роблять обстріли рідше, але з більшою кількістю ракет. Ну, насправді тенденції такі, що вони не збільшуються, бо тридцять першого жовтня було вісімдесят три ракети, а, а ой, перепрошую, десятого жовтня, а тридцять першого жовтня вже було п'ятдесят ракет, понад п'ятдесят. Тобто, насправді це чому так? По-перше, тому що підтримувати вогневу активність по кілька днів стало Росія не може, їм не вистачає ракет і засобів. По-друге, вони зараз змінили підходи, намагаються більшою кількістю ракет цілити в меншу кількість цілей. Відповідно, ну, скажімо так, планують свої обстріли, виходячи з того, що за тиждень вони готуються, збирають і потім на понеділок виходять і обстрілюють. Хоча ось уже пройшло минуло два тижні практично після попереднього, і вони, вочевидь, збираються, не виключено, що можуть готуватися до посилення якихось обстрілів, але я не думаю, що це буде більше, ніж ми бачили в попередні часи загострення. Крім того, треба розуміти, що ситуація змінюється, Україна все більше отримує засобів додаткових протиповітряної оборони і будуть робити все для того, аби ще більше повітряних цілей російських ось цих ракет збивати.
Я вам, Олександре, дякую. Ми ще раз вітаємо і наших глядачів, так і всіх українців із звільненням Херсонщини. Так, і бажаємо всім, і нам, і всім нашим українцям, щоб пришвидше, щоб швидше звільнили всю територію України, і ми собі зажили і почали швидше відбудовувати нашу Україну. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам ще раз, Олександре.
Дякую.
Слава Україні! І чекаємо перемоги.
Героям.